Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати своє замовлення з сайту iHerb. Тут така коробочка, цей раз вона невеличка, багато буде бадів і також дещо з косметики. Хочу почати ось такої краси. Я ще не розпаковувала її, тому що там дуже класно все запаковано. Ось тут у нас написано, да, що вартість $40, але вона продається зі знижкою. Це бренд Mad Hippie. Це США виробляє, так, дуже по відгукам якісна косметика доглядова. Більше активів, більше результатів заявлено. І тут два таких мініатюрних продукти та пробнички. Ну, по-перше, сама косметичка, саме оформлення бренду дуже класне. Як подаруночок, наприклад, виглядає супер. Ось ще такий тут ярличок. От, і ось така прикольна косметичка. Так, давайте відкриємо. І он, подивіться, як все всередині запаковано. Тут ідуть пробнички кремовий клінзер, зелений чай та екстракт орхідеї, жожоба і олія макадамії, олія жожоба і макадамії. Так, потім ось такий крем для обличчя. Що тут ідуть? Пептиди, асаї, арганова олія і ресвератрол. Ось такий маленький. Ну, ці дійсно маленькі. Не знаю, по скільки, по одному, напевно, мілілітру. Не бачу. Крем для очей з пептидами і какаду плам, якась слива какаду, так? І лакриця. Так. І ось такий мікродермобразія для обличчя, фруктові кислоти і пробіотики. Ось такі 4 пробнички. Далі, ще начебто має бути один, ну, побачимо. Далі ось що тут іде. Так запаковано. Давайте будемо разом дивитися. Це Triple C Night Cream, нічний крем з вітаміном С. Так, і наносити, просто написано Massage into skin. Там масуйте в шкіру. Ну, я думаю, що вся інформація буде ось тут. Ось цей крем, тут 19 активів, жирним шрифтом вони виділені.
Так, ось тут якась олія. Це перший, потім три види вітаміну С, чага, гриб такий, так, ще якийсь гриб, масло ши, календула, cloudberry, якась ягода, так, black currant, чорна смородина, сквалан, гіалуронова кислота, вітамін Е. Ну, коротше кажучи, такий дуже склад багатий. І цей крем іде скільки мілілітрів, щоб вам сказати, не написано тут чомусь. А, написано 20 мілілітрів. Ну, тобто така мініатюрочка. От, далі тут ще щось є. Такі класні-класні упаковки. О, подивіться. Дуже приємно відкривати. Серум з вітаміном С, з конжаковим коренем, ферулевою та гіалуроновою кислотою. Так, тут у нас іде вже 15 мл. Тобто, ну, це половинка стандартного серуму. Такий він досить густенький. Хотіла вам показати, але не дуже добре видно. Так, далі це просто в нас тут іде папір. І ось така косметичка всередині. Ну, вона досить таки об'ємна. І буде тут у мене стояти на задньому плані. Я задоволена цим набором, бо сироватку я хотіла якусь, ну, в мене закінчується, хотіла з вітаміном С якусь таку більш активну і більш таку базову. То якраз 15 мл, я думаю, що вистачить. І не знаю, чи буду разом з кремом використовувати, чи ні. От. І ще одну сироватку замовила від бренду Cos de Baha. Це вже корейський бренд. І багато чула про цю компанію, але, ну, чесно кажучи, відгуків не пам'ятаю, які неї щоб чула, да? Просто бачила на iHerb, бачила в покупках дівчат. Вона йде в об'ємі 60 мл, ось так виглядає, пептидна, які тут пептиди входять. Ось на першому місці екстракт листя алое, а не вода, ну, що приємно. Там є вони також різні в цього бренда, є і в об'ємі 30, і 60 мл. Ну, я взяла 60, бо виходить трошки вигідніше.
Так, із косметичного, що забрати цю коробку, може буде якось світліше. Останнє, що я замовила, це крем для обличчя з чистою центелою з Мадагаскару. Бренд називається Skin 1004 чи 1004. Він закритий ще. Бачила цей бренд Діани Суворової, і це також Корея. Це таке щось не так давно з'явилось на сайті iHerb. І давно вже я хотіла щось замовити. На них гарні відгуки на самому сайті на цей бренд, і вони часто всі продукти розпродані. Денний крем заспокоює та балансує. Ось сьогодні щось у мене з фокусом. І коли відкриваєш, тут написано, що подарунок від самої нетронутої природи з Мадагаскару. І ось такий тюбик. Я дуже люблю такі тюбики білі з чорними літерами. І це начебто не наклейка, а просто такий, ну, глянцевий квадратик всередині. Об'єм у цього крема, напевно, або 50, або 60 мл. Щось не бачу зараз на упаковці. Також буду користуватись. Ще в них є і SPF крем. Хотілося б теж його спробувати, та начебто не було на цей раз. Далі покажу вам дещо з вітамінок. У мене сусіди вирішили робити ремонт. Для себе замовила я вітамінки для шкіри, нігтів та волосся. Вони були в пробних зразках, це такі желейки. Просили дівчата показувати все продукт всередині. Ось такі вони. Їх треба приймати по дві в день, бажано з їжею. От я вже сьогодні дві випила, їх треба розжовувати. Дуже-дуже солодкі і ну, ароматизовані так сильно. В принципі, як для дорослих, то мені здається, можна набагато менше цукру класти. Так, ну, буду вживати тут на місяць, навіть не на місяць, 40, якщо по дві в день, це на 20 днів. В складі йде вітамін А, вітамін Е, вітамін С та біотин. От. Не знаю, я беру більше для нігтів, бо дуже розшаровуються.
І дещо взяла я для дитини. Так, ось такі дві упаковки магнію дитячого. Chapter 1. Ну, я посилання на кошик залишу. Одна в мене, це я взяла на подарунок, і одна наша. Вживати їх треба по дві желейки в день, то 60 штучок на 30 днів. Також уже вчора ми відкрили. Я дала ввечері Вікі, не знаю, коли краще давати, не написано. І вони в формі таких малинок і цукром засипані. Вікі дуже сподобались, вони як цукерочки, я не пробувала сама. От. І для чого вони написано, що для м'язів, нервів та підтримки спокою. От. Ну, і я і собі взяла <laughs> магній, бо куди ж зараз такий час у нас, що неспокійний, треба підтримувати. Так, тут написано, що високо поглинається, напевно, організмом, да? Здорові кістки, підтримує нерви і функції м'язів. Ну, в принципі, ось такий. Тут у нас 120 таблеточок, і вони, це саме таблетки, я ще не розпаковувала, ну дивіться, може так вам буде видно, які треба проковтувати. Тобто це не прозорі капсулки, а ось такі таблеточки. Тут на 60 доз, якби, да? 60 прийомів. Ну, я взяла це на трьох, тобто буде на 20 днів. От. Треба буде відсипати. І ще для дитини взяла омегу-3, рибій жир. Такий дитячий, вже я його купувала раніше, показувала вам. Ось такі коробочці йшли ці вітамінки, інші вітамінки були без коробочок. І всередині ось такі рибки, їх треба також розжовувати. І на коробці тут зображено, що там щось у них, коли цей хвостик відкручуєш, виливається. А якщо там дітки маленькі, то можна відкрутити хвостика або ножничками відрізати і вичавити це наповнення тіла рибки. От, і буде ця доза прямо, ну, коротше, на ложечку і дитині дати дозу цих вітамінів. Тож, такі, ну, і Віка їх їла, якби, не знаю, їй, в принципі, подобалось. Не знаю, яке там всередині це наповнення, я теж не пробувала. Ніколи не пробую дитячі вітаміни, я знаю, дехто пробує <laughs> перед тим, як дати дитині. От, і таке ще теж, ну, типу лікувальне. Хотіла я взяти цукерочки-льодяники від горла, від кашля, які я раніше брала від Рікола, але їх немає жодного виду, чи їх перестали на iHerb продавати, чи якась інша причина. От, Тому взяла щось нове. І дуже здивувалася, що така маленька упаковка, тут дві упаковки по 20 цих пастилок і повинно бути 40 штук. Від кашлю, оральний анестетик, ментолові і від горла також було написано Extra Strong. І всередині дві ось таких малесеньких упаковочки іде. І в кожній там 20 таких таблеточок. Я одну вже вчора відкрила. Я завжди на ніч люблю розсмоктувати такі м'ятні цукерки, бо в мене якось горло за день пересихає. Ось такі вони маленькі. Вони не як льодяники, а як такі якісь пастилки. Дуже сильний м'ятний смак у них. І, ну, дійсно так полегшують, коли горло пересихає, коли там трошки побалює, от як починаєш заболівати, то я люблю, щоб в мене такі завжди були. Або в аптеці купую якісь, або просто навіть м'ятні льодяники, або ці з iHerb. Що тут в складі в нас є? Так, зрізала, що вже не видно. Активний інгредієнт ментол 10 мг. Ось. Все більше тут. Ага. Ну, цукор ось тут на передостанньому місці, тому вони не такі солодкі. Декстрин є. Це начебто підсолоджувач. Точно не пам'ятаю. І останнє, що я замовила, це соєвий соус. Дуже гарно запакований приходить. Ось в такому пакуванні. Це дуже смачний і корисний соус. Він іде натуральний. Так. Не містить вуглеводів, вода, соєві боби, сіль, органічний алкоголь і коджі – це закваска. От і все. Дуже смачний, я додаю в різні страви, в рибу, м'ясо при маринуванні, якісь страви з овочей також додаю і покращує смак страви. От мені дуже він подобається. Коли тільки почалась війна, купила в місцевому магазині, також начебто по складу був нормальний, нічого там такого не було шкідливого, по крайній мірі не зазначено було, але він був настільки солоний і, ну, зовсім інший смак. Тут мені дуже-дуже подобається цей соус і раджу вам, і також завжди замовляю. От і все моє замовлення. Дякую всім за перегляд, за вашу увагу і зустрінемось на каналі.